Так, отже, коптильня гарячого копчення. Це не на продаж, це для себе. Буде димохід. О, конструкція стандартна. Тільки ж, що все це вже разом із піччю. У мене була маленька такого плану з гідрозатвором. Я її ставив на плиту, а цю хочу, щоб вона на вулиці стояла. Ну і більшу таку, щоб загрузив, так загрузив. Короче, фарба зараз досохне. Однесу її у двір, пропалю. Там вже засолив сало. Ще ввечері заїду. Мабуть, візьму гомілок, а може, цілу курку ще в маринад вкину, подивимось під настрій. Засолиться, то будемо випробовувати. Ну, от так. Коптильня, виходить, глибина п'ятдесят і тридцять на тридцять. Ну, велика така. Метал тройка. Метал тройка. Повинно вистачити надовго, бо я собі робив з полторушки, так воно, ну, швидко я її вхайдокав. Ну, я сильно за нею не слідкував. Оце така вже більш серйозна. Піде в мою маленьку мангальну зону.